Здоровенькі були, вітаю на каналі. Сьогодні розпакуємо планшет від торгової марки Lenovo Tab M десять Plus. Подивимось на комплектацію, як цей планшет виглядає. Залишайся з нами, не забувай підписуватись на канал. Поїхали!
Оперативна пам'ять чотири гігабайти. Вбудована пам'ять сто двадцять вісім гігабайтів. Кількість ядер процесора чотири плюс чотири. Процесор Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят. Тип матриці I P S. Батарея сім тисяч сімсот міліампер годин. Час роботи в режимі відтворення відео дванадцять годин. Кінематографічна якість відео зі стрімінгових сервісів та необмежені можливості розваг. Планшет Tab M десять Plus три Third Gen оснащений десять шістдесят один дисплеєм стандарту два К з матрицею I P S, який не має собі рівних за якістю зображення. Дивіться відео на Netflix, Disney плюс, YouTube та інших стрімінгових сервісах з роздільною здатністю до тисячі вісімдесяти пі максимально можливим для мобільних пристроїв. Завдяки сертифікації T U V Low Blue Light ви зможете протягом тривалого часу комфортно працювати з пристроєм. Планшет відрізняється не тільки якісним зображенням, але й приголомшливим просторовим звуком з ефектом занурення завдяки чотирьом динамікам. Максимальна ефективність навчання з мінімальними зусиллями. Легкий та портативний планшет Lenovo Tab M десять Plus три Third Gen чудово підходить для навчання. На ньому встановлено програму Lenovo Instant Memo, за допомогою якої можна легко вводити дані на сенсорному екрані, створювати нотатки, робити нариси, додавати коментарі до документів і виконувати перетягування тексту.
Максимальна концентрація за допомогою режиму читання. Режим читання допомагає зменшити навантаження на очі при тривалій роботі з планшетом. Він забезпечує більш комфортне читання тексту з екрану. За рахунок імітації кольорової гами сторінок друкованих видань він робить читання на екрані максимально схожим на читання паперових книг. Використовуйте налаштування для зменшення яскравості кольорів або перейдіть в чорно-білий сірий режим, щоб знизити навантаження на очі під час читання електронних книг, редагування документів та виконання інших завдань. Висока продуктивність та тривалий час автономної роботи. Дивіться відео на стрімінгових сервісах, займайтеся навчанням та працюйте у багатозадачному режимі протягом багатьох годин без підключення планшета до електромережі. Завдяки широкому вибору сучасних вісьмохядерних процесорів планшет Tab M десять Plus три Third Gen має достатній запас обчислювальних ресурсів. А завдяки акумулятору, який може працювати в автономному режимі цілий день, ви можете використовувати планшет будь-де, не турбуючись про підзарядку. Ігрова зона для дітей. П З Google Kids Space, встановлене на планшетах Lenovo, допомагає дітям досліджувати навколишній світ, творити та розвиватися за допомогою бібліотеки якісного захоплюючого контенту та цікавих ідей. Ви можете контролювати заняття своєї дитини за допомогою засобів батьківського контролю програми Family Link, керувати доступними матеріалами, задавати тривалість перегляду. Дякую за твою увагу і перегляд розпаковки. Підпишись і став лайк. До зустрічі!